Вже за тиждень, двадцять четвертого серпня, Україна святкуватиме День Незалежності. Наразі фахівці готують програму урочистих та святкових заходів з нагоди двадцять третьої річниці Дня Незалежності України з Україною в серці. Обіцяють, вона буде креативною, оригінальною і, головне, патріотичною. Що саме очікує на лозівчан, ми докладно розповімо у середу. Чекайте на цю інформацію. Також місто готується до відзначення і дат міських – Дня визволення та Дня народження. Про попередні плани ми дізналися від керівника міста.
Все торжественные мероприятия, связанные с Днем освобождения, провести шестнадцатого, ориентировочно, не секрет, в шестнадцать ноль ноль на мемориале. Ну а, скажем так, день рождения города э, на площади Дворца культуры с городскими мероприятиями отпраздновать двадцатого в субботу, чтобы люди имели возможность все-таки отдохнуть. Отдохнуть и, ну, наверное, отпраздновать. Решение примем на сессии, традиционно с депутатами городского совета посоветуемся. Такое предложение есть.
Ось такі справи та новини не знають спочинку. Ми їх відстежуємо, готуючись до зустрічі з вами наступного тижня. А наразі бажаємо вам позитиву та гармонії в усьому, що відбувається у вашому житті. І говоримо вам до побачення.